Депутатські звернення в обласну прокуратуру і міліцію подавав депутат Тернопільської облради Степан Барна. Він каже, звернувся у прокуратуру, аби знати, чи переслідують активістів за причетність до акцій протесту відповідно до закону від двадцять шостого грудня минулого року. Степан Барна стверджує, що голова Тернопільської обласної організації «Тризуб» Василь Лабайчук зараз змушений переховуватися, оскільки проти нього відкрите кримінальне провадження.
Начебто в Тернопільській області люди не переслідуються, але чомусь отримують повістки масово. Відповідно, Лабайчук змушений переховуватися. Згідно відповіді, яку ви отримали в листі відповіді прокурора області, останній абзац і зазначається: повідомляю, що правоохоронними органами та судами Тернопільської області вимоги зазначеного закону виконані в повному обсязі та встановлений термін. Порушень під час його виконання не встановлено. Начебто все добре, переслідують, людей не переслідують, але чомусь люди ховаються.
На депутатський запит в обласне управління міліції Степана Барни щодо повернення у Тернопіль спецпідрозділу «Беркут» та солдатів внутрішніх військ відповідь надійшла коротка. Це службова інформація. Це питання депутат пропонує розглянути на сесії облради. Про свою недовіру правоохоронцям заявляють і представники правого сектору.
Я до, до тих, хто є в правоохоронних органах, маю одне відношення: не вір, не бійся, не проси. І не дивлячись на те, що прокурор там запевнив і таке інше, я би все-таки Василеві Лобайчукові, я не знаю, де він є, ось, я би порадив все-таки не вертатися сюди, бо їм вірити не можна.
Вони себе ведуть так, як їм вигідно, і вони це будуть продовжувати робити. Ті самі суди. Суди приймають такі рішення, які взагалі не, ну, розумній людині би не, не прийшло в голову навіть подібне щось написати. Багатьом людям на моїх очах вручалися повістки прямо тут в приміщенні облдержадміністрації. Ну, тобто, як на мене, це ненормально. Це, ця влада сама провокує силовий конфлікт. І якщо вона далі буде це робити, ми будемо чинити спротив.
Олександра Варакуту викликають у міліцію як свідка у справі про незаконні воєнізовані формування. Пан Олександр на Тернопільщині очолює загони народної самооборони. Він пояснює, угрупування не є воєнізованим та проходить юридичну реєстрацію.
Самооборона, я хотів би підкреслити, не суто фізична оборона, а це і оборона, і охорона, захист, перш за все, прав і свобод людини, і юридичне забезпечення тих чи інших дій.
Буде створено міжфракційне об'єднання Українська Народна Рада у Тернопільській обласній раді, всіх представників опозиційних сил, а також представників тих сил, котрі є поза обласною радою, поза органами місцевої влади. Ми закликаємо до консолідації, згуртування і спільної дії.